Друзі, доброго дня! У нас на продажу Land Rover Discovery, автомобіль 2008 року випуску на 2,7 надійному дизельному двигуні. Автомобіль бойовий, є в нас попереду лебедка, автомобіль на гарній гумі, оригінальні диски. Автомобіль є сімимісним, є третій ряд сидінь, передні, задні парктроніки, фаркоп, запаска у нас ховається під заднім бампером. Покажу вам трішки салон. Салон у нас білого кольору, стан водійського сидіння, стан пасажирського, регулювання клімат-контролем, підігріви, мультимедіа з екраном штатна. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Повний мультируль, круїз-контроль, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Та в автомобілі є три люки. Зараз вам покажу більш детальніше задній ряд. Автомобіль повністю у заводському забарвленні та весь покрит бронеплівкою. Задній ряд. Таке враження, що ніхто взагалі не їздив на задньому ряду. Є вентиляція від клімат-контролю, є підігрів задніх сидінь, екрани мультимедіа в підголівниках, регулювання клімат-контролем та три люки. Класна тачка, котру я раджу приїхати, побачити власноруч, потестити. Знаходимось ми в місті Одеса, вулиця Грушевського, 15А. Приїжджайте, будемо на вас чекати. Купити можна як у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.